Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами саме про персоналізований підхід у лікуванні ішемічного інсульту. Адже коли ми говоримо про персоналізований підхід, ми розуміємо, що саме в цьому підході лежить основа нашої медичної сфери, основа нашої медичної науки і загалом основа всієї медицини майбутнього. І я не можу не зупинитися і коротко не означити, що персоналізована медицина, як медицина, яка основана на індивідуальному підході до вибору лікарських препаратів на основі генетичних особливостей організму з метою створення унікального генетичного паспорту для лікування, тобто унікальної генетично підібраної, генетично співставної терапевтичної схеми, яка буде індивідуальною для кожного пацієнта, це є наше майбутнє. І, звичайно, це майбутнє значною мірою перекликається з двома іншими напрямками медицини, які теж є вкрай важливими. Це предиктивна медицина, тобто та, яка спрямована саме на виявлення спадкової схильності людини до різних захворювань і може своєчасно дозволити скоригувати той патологічний генетичний вплив. І, звичайно, це превентивна медицина. Превентивна медицина як медицина профілактична, так, медицина, якій належить майбутнє, і принципами якої є не пасивне очікування хвороби, а проведення застережливих і коригуючих заходів задовго до розвитку патології у пацієнта. І, звичайно, всі ці три елементи, вони прекрасно лягають на стратегію актуальності персоналізованого підходу до лікування ішемічного інсульту. І статистика страшна. Ми бачимо, що більше 110 тисяч наших співгромадян щороку попадають в стаціонар з даним захворюванням. І більше 40 тисяч з них не повертаються додому. І, звичайно, ті, що повертаються, це люди, які не є здоровими людьми, їх не вилікували частіше за все, а просто компенсували життєві функції, а самі люди залишилися інвалідами, які є величезним, тяжким тягарем для суспільства, для родичів, для фінансової системи, для держави, для медичної системи також. І що найгірше, вони є страшним тягарем для себе. І саме тому основною стратегією в плані лікування ішемічного інсульту є саме профілактичне лікування, тобто попередження виникненню даної трагедії. І якщо є правила певні для компенсації медичних, скажімо так, станів, які здатні призвести первинно до виникнення інсульту, то вторинний інсульт, який з гарантією заганяє людину на інвалідний візок або на інвалідну каталку, це ще більш страшна ситуація. І, до речі, що важливо, саме у випадку вторинної профілактики ми можемо зарадити більше як лікарі і втрутитися в оцей патологічний каскад виникнення ішемічного інсульту. І про це говорять всі гайдлайни, про це говорить Американська асоціація серця, яка розроблює найбільш актуальні гайдлайни в плані лікування судинних захворювань, в тому числі і ішемічного інсульту. І цим значною мірою повинні користуватися і керуватися і ми з вами. Отже, якщо ми говоримо про ті фактори, на які ми можемо вплинути. Якщо ви побачите, серед цих факторів є різні фактори, але майже всі вони або не модифіковані взагалі, і ніхто на них не може вплинути, зокрема, як той же вік, або генетичні якісь моменти в анамнезі сімейному, припустимо, так і це виключно медичні ситуації, медичні проблеми, з якими може зарадити тільки лікар, призначивши правильну терапію. Але в той же час, коли ми говоримо про певні соціальні фактори, тобто зовнішні фактори, які можуть вплинути на виникнення даної проблеми, і в той же час людина при цьому може їх сама скоригувати, сама змінити, ці фактори значною мірою залишаються або не систематизованими, або невідомими. Але саме вони повинні лягати в основу профілактики, в тому числі, до речі, і первинної профілактики ішемічного інсульту. І от, як правило, ми бачимо ось таку картку ризику, так, де оцінюються фактори, які можуть призвести до виникнення інсульту. І знову ж таки, якщо ви звернете увагу на цю картку, тут немає чіткого розподілу, які фактори людина здатна скоригувати сама, а які вона ж зможе скоригувати за допомогою лікаря. І тому частиною персоналізованої медицини для нас є диференціація тих моментів, з якими треба звертатись до лікаря, і з тих моментів, які може людина скоригувати сама своїм способом життя, відмовою від якихось певних патологічних звичок. І, звичайно, це буде значне і величезне досягнення у випадку диспансеризації і правильного навчання наших з вами пацієнтів, нашої з вами популяції. І, звичайно, виникає питання, а які важливіші фактори? Чи зовнішні, чи внутрішні? І в даному випадку я можу відверто сказати, що немає чіткої різниці в тому плані, які фактори важливіші. Частіше за все, важливіші зовнішні, бо вони призводять до формування або виникнення, або запуску генетичної бомби, яка стартує появу внутрішніх факторів. Тобто ці речі взаємопов'язані, і тут немає якихось важливих чи неважливих. Тим не менше, коли ми досліджували дану ситуацію, ми вирішили все ж таки глибше індивідуалізувати підхід до лікування мозкового інсульту і подивитися, наскільки нам вдасться оптимізувати профілактику факторів ризику ішемічного інсульту. Для цього ми обстежили 300 пацієнтів, в якості контрольної групи взяли 40 пацієнтів з хронічним порушенням мозкового кровообігу без ознак інсульту і, звичайно, підтверджували інсульт за допомогою нейровізуалізації.
І що ж ми побачили? Перш за все, для того, щоб глибше індивідуалізувати і по-іншому глянути на ситуацію з інсультом, ми оцінили, коли саме виник інсульт у цих пацієнтів. Тобто ми поділили пацієнтів на три групи. Перша група – це пацієнти, у яких виник інсульт в день, тобто з 8 до 3 годин, так? Друга група – інсульт ввечері з 3 до 10. І третя група – нічний інсульт, пацієнти з 10 вечора до 7 ранку. І, звичайно, ми бачимо, що більшість – це саме вечірній інсульт у наших пацієнтів, так? Але, тим не менше, ми, коли оцінювали первинний неврологічний дефіцит за цілим рядом шкал, ми побачили, що, в принципі, вони є достатньо порівняні. Єдине, що тільки вечірня група була трошки легша по дефіциту, а нічна трошки мала глибший дефіцит. Але в цілому вони були достатньо порівняні. Тим не менше, коли ми почали глибше роздивлятися, чим же відрізняється ця група пацієнтів, ми побачили, що якщо денна мала в своєму спектрі всі майже підтипи інсульту, то вечірня не, у пацієнтів з вечірньою групою майже не спостерігалися лакунарні інфаркти, в той час як для нічної групи не були характерними кардіоемболічні. От така цікава була, такий був цікавий розподіл, який вже наштовхнув нас на думку про те, що патофізіологія різних варіантів виникнення інсульту, вона, різного часу виникнення інсульту, вона є теж різною, а значить, це є прямий таргетинг для персоналізованої медицини. Знову ж таки, коли ми оцінили фактори ризику, тут наш теж чекав дуже цікавий сюрприз. Звичайно, артеріальна гіпертензія була майже у всіх. Це король судинної патології, і тут ми, як то кажуть, не можемо якось його відрізняти. Але, такий спойлер невеличкий, насправді є різниця. І про неї ми будемо говорити трошки пізніше. Тим не менше, вкрай виражений атеросклероз судин спостерігався у пацієнтів в нічній групі, але теж були особливості, підкреслю, у вечірньої групи. Пацієнти з цукровим діабетом, теж в основному нічна група характеризувалася. Варіанти з миготливою аритмією спостерігалися, як це не дивно, у пацієнтів відповідно з вечірньою групою. Ожиріння демонструвало високий відсоток пацієнтів з вечірньою та нічною групою. Тим не менше, коли ми вирішили дослідити, а які ж соціальні фактори можуть впливати, що такого персоналізованого ми можемо видумати для того, щоб компенсувати якісь певні генетичні схильності нашого пацієнта, і які саме оті тригери, оті детонатори повинні ці бомби заставляти вибухати. І ми побачили, що найбільш частими проявами були порушення сну, стресогенність оточення, надмірна нічна активність, довготривала робота з моніторами, знижена фізична активність, погане та нерегулярне харчування і шкідливі звички, алкоголь та паління, хоча їх ми, в принципі, розділяли далі в дослідженні. Цікавим фактором є те, що одруженість теж відносилася до патологічного фактору. Але нюанс заключався в тому, що одруженими були майже всі пацієнти, що з інсультом, що без.
Ну, така собі кореляція, так, і загалом в літературі відображається, що одруження є патологічним фактором лише в тому випадку, якщо воно асоційовано з високим рівнем хронічного стресу. І, відповідно, якщо невдале одруження, це є ризик інсульту. Якщо одруження вдале і стрес там мінімальний, відповідно, це є навпаки предиктором невиникнення судинної патології. От така цікава штука. Тим не менше, коли ми дослідили наших пацієнтів, ми побачили, що серед них концентрація цих симптомів, цих соціальних факторів є вкрай і вкрай високою. Але, знову ж таки, так, є свої моменти диференціації. Тобто, коли ми говоримо про порушення сну, знову ж таки, це ситуація, коли людина вдень працює, вночі хоче виспатися, але їй цього не вдається, відповідно, немає жодного відновлення. Коли ми говоримо про стресогенність оточення, знову ж таки, тут не треба пояснювати нікому, ми всі зараз з вами живемо в стані хронічного стресу, який виснажує людину, тримає в стані хронічної симпатоадреналової активації, і знову ж таки це не може не впливати на артеріальний тиск і на ризик виникнення судинної патології. Надмірна нічна активність. У вас може виникнути питання, а яким же чином вона не повторює порушення сну? Нюанс заключається в тому, що у випадку надмірної нічної активності людина вночі працює, або якимось чином проявляє активність ту чи іншу, а ось вдень вона якраз відпочиває. І начебто тут є якийсь елемент відновлення, але рівень мелатоніну вдень буде недостатній через інсоляцію. Відповідно, в даному випадку, коли ми говоримо про відновлення, відновлення буде теж недостатнім, і плюс організм привчається до вегетативного зриву, тобто він привчається вдень активізувати парасимпатику, а вночі активізувати симпатичну нервову систему. І навіть коли людина спробує повернутися до нормального ритму життя, все одно вночі у них буде спостерігатися деформація артеріального тиску. Це якраз про те, що ми будемо говорити далі, що артеріальна гіпертензія буде зовсім неоднаковою у пацієнтів, залежно від часу виникнення інсульту. Довготривала робота з моніторами теж дуже цікавий фактор, сучасний фактор, який знову ж таки працює одночасно і на шийний відділ хребта, де йде компресія судин і безпосередньо можлива ініціація підвищеного артеріального тиску, головного болю напруження. От, крім того, це надмірне виснаження при роботі з текстом, знову ж таки, про що багато хто забуває. І якщо особливо ми працюємо з комп'ютерами старої системи, то система вентиляції там значною мірою погіршує якість повітря, і це призводить до хронічної гіпоксії при роботі у такому офісі. Знижена фізична активність – банальний фактор, але тим не менше вкрай важливий, який впливає на цілий ряд факторів серцево-судинного ризику. Погане та нерегулярне харчування включає в себе як вживання їжі з високим рівнем холестерину та легкозасвоюваних вуглеводів, так і нерегулярне вживання, яке знову ж таки буде впливати неправильно на метаболізм. І, звичайно, оцінка шкідливих звичок. Але знову ж таки такий маленький спойлер: алкоголь і паління впливали по-різному.
І ось коли ми оцінювали ризик виникнення подібної клінічної ситуації, ми оцінювали, наскільки він є високим у наших пацієнтів, залежно від того, наскільки вираженими були від 0 до 3 балів, так, оці вказані елементи у кожного нашого пацієнта. І знову ж таки, що ми побачили? Ми побачили, що майже у 72 пацієнтів був попередньо високий ризик, і вони попали до нас з інсультом. 23% пацієнтів мали помірний ризик, тим не менше інсульт трапився, і незначний ризик був лише у 4%, в той же час вони все одно мали проблеми з цереброваскулярною патологією. Тобто чутливість даного методу була достатньо високою, проте специфічність була лише 77%, що вказує на значну вірогідність гіпердіагностики високого ризику інсульту. В той же час, коли ми вирішили побачити, які саме внутрішні фактори, точніше зовнішні, вибачаюсь, впливали на наших пацієнтів, тут ми побачили цікаву таку картину. Порушення сну і стресогенність мали майже всі пацієнти, що вдень, що ввечері, що вночі. Але для, скажімо так, денної групи було більш характерним наявність шкідливих звичок у вигляді алкоголю, знижена фізична активність і елементи надмірної нічної активності. В той же час для вечірньої групи додатково було дуже характерним довготривала робота з моніторами, знижена фізична активність та порушення харчування. А для пацієнтів з нічної групи і порушення сну, і стресогенність, і надмірна нічна активність, і робота з моніторами, і також достатньо високий рівень поганої фізичної активності, плюс шкідливі звички у вигляді, тут, я підкреслю, саме алкоголь, на відміну від денної групи, де шкідливі звички в основному демонстрували превалювання у вигляді паління. І якщо ми говоримо про саме зміни артеріального тиску, тут ми бачили цікаву картину. Варіабельність нічного коливання у пацієнтів з денним інсультом траплялася дуже в цікавому варіанті. Тут ми спостерігали підтип overdipper, тобто надмірне зниження, надмірна гіперактивація парасимпатики, в той час як вдень компенсаторно активізувалася симпатична нервова система, і ми бачимо яскравий пік підвищення артеріального тиску з 12 до 15 годин дня. Якраз той час, коли частіше за все той самий інсульт і траплявся. У пацієнтів з вечірнім інсультом, навпаки, превалював підтип non-dipper, тобто вночі тиск не знижувався достатньо, не знижувався він до 10% навіть іноді тільки на 5%. От, і знову ж таки тут ми бачимо яскраве підвищення артеріального тиску в період з 18 до 21:00. Так, що знову ж таки вказувало на частоту виникнення інсульту саме в цей період. І дуже цікавий варіант спостерігався у пацієнтів з нічним інсультом. Тут вночі ми бачили навпаки підтип night peaker, тобто надмірне підвищення артеріального тиску, що взагалі анормально, так, для нічного періоду. І це, в свою чергу, давало серйозний ризик виникнення катастрофи судини саме в нічний період. А нічні інсульти є дуже небезпечними, оскільки вони майже не підлягають проведенню тромболізису, так? Тому що ми не знаємо чітко, скільки пройшло часу і чи можна давати людині ті самі тромболітики чи ні, щоб не сформувати геморагічну трансформацію. І в такому випадку, знову ж таки, в день ми бачили цікавий паттерн у вигляді двох підвищень, двох піків у пацієнтів в середньому, так, було підвищення вранці о 9:00 і о 9 вечора, 21:00, теж ми бачили ще один пік. Тобто у таких пацієнтів ми спостерігали отакий паттерн підвищення артеріального тиску, який знову ж таки вимагає від нас з вами, як лікарів, індивідуалізованого підходу до профілактики артеріальної гіпертензії у таких пацієнтів. Ще одним цікавим моментом було те, що ми проводили генетичне дослідження для виявлення мутації гену MTHFR, метатилен-тетрафолат-дегідроредуктази, так, яка дозволяла нам оцінити ризик виникнення гіпергомоцистеїнемії у наших пацієнтів. І тут ми спостерігали дуже цікаву ситуацію. Ми спостерігали, що рівень мутації ТТ, так, патологічної мутації, так, яка знову ж таки спричинювала частіше за все високий рівень гомоцистеїну в крові, цей рівень мутації спостерігався здебільшого саме у першої групи, у пацієнтів, яких інсульт трапився в день. В той час, як для пацієнтів вечірньої групи та нічної, така концентрація патологічних мутацій була майже незначною. А інші мутації, які не призводили до подібної ситуації клінічної з гомоцистеїном, вони мали в середньому порівняний, як то кажуть, рівень вираженості. От. І знову ж таки, до чого це призводило? Яка була нейровізуалізаційна картина? Тут ми бачимо, що вдень і ввечері, і вночі вогнища були різними. Вдень ми бачимо достатньо великі вогнища, як правило, в каротидних зонах, от, або в зонах середньої мозкової артерії. Вечірня група більше характеризувалася саме невеличкими вогнищами. От, а нічна група в першу чергу давала цікавий результат у вигляді великих тривалих вогнищ, які вже сформувалися, які демонстрували серйозний неврологічний дефіцит. І в даному випадку, що ми такого цікавого бачили? Ми бачили, що у пацієнтів в денній групі дуже часто спостерігалися стенози виражені, але в той же час загальна кількість гемодинамічно значимих стенозів була менша. В той час, як пацієнтів вечірньої групи гемодинамічні стенози переважали над усіма групами, але от якраз більше 90% було порівняно менше. Ну і у пацієнтів нічної групи стенозів майже не було, але в той же час за рахунок того, що внаслідок тромбозу відповідно, зона пенумбр страждала дуже довго, і наростання набряку, наростання безпосередньо ішемії, воно йшло дуже довго і безконтрольно, таких людей частіше за все зони ішемії були дуже і дуже високими. І отже, ми вирішили подивитися, як ми можемо індивідуалізувати підхід до профілактики наших пацієнтів відповідно до того, які особливості ми от зараз у них виявили, персоналізувати цей підхід. І ми побачили, що у пацієнтів основних груп, яким давалася модифікована схема, і пацієнтів груп контрольних, яким давалася стандартна, не індивідуалізована, а загальна схема профілактики, були певні відмінності. Враховуючи те, що у пацієнтів, у яких виник інсульт в день, превалювала артеріальна гіпертензія, атеросклероз та миготлива аритмія, висока стресогенність оточення та шкідливі звички, переважно у вигляді паління, в основному це були чоловіки 45-60 років, і, звичайно, мали незначний рівень гіперхолестеринемії, але превалювали всі підтипи інсульту. І, знову ж таки, виражені гемодинамічні порушення спостерігалися, а також висока концентрація мутацій гену ТТ, якраз те, про що ми говоримо у випадку персоналізованої медицини, бо саме ця форма гену має найвищу схильність до виникнення гіпергомоцистеїнемії, а значить до високого ризику тромбоутворення, а також надмірне зниження артеріального тиску за типом overdipper вночі. Ми зробили ось що. Ми зробили вагомий акцент на антигіпертензивну терапію у вигляді комплексного підходу, але враховуючи підтип overdipper, вечірній прийом антигіпертензивних препаратів було обмежено або знижено дозування, або навіть скасовано. Призначення статинів у мінімальній дозі, оскільки тут демонструвалася більше проблеми не стільки з гіперхолестеринемією, скільки з стенозами, постійний контроль за серцевим ритмом, враховуючи те, що висока концентрація кардіоемболій, звичайно, методи зняття стресу у випадку високої стресогенності оточення, практика корекції шкідливих звичок паління. До речі, паління було теж асоційовано з високим ризиком гомоцистеїнемії. І тут ми можемо зробити висновок, що паління могло стати отим тригером, який запустив ефект від патологічної ТТ-мутації і призвів до високої концентрації гомоцистеїну. І, відповідно, враховуючи високий ризик тромбоутворення, антиагрегантна терапія. Висока концентрація мутацій гену ТТ обумовлювала ризик оцієї гіперхомоцистеїнемії, і для того, щоб компенсувати її, ми призначали профілактичну дозу фолієвої кислоти як елемент персоналізованої медицини для корекції саме цієї генетичної особливості наших пацієнтів для профілактики. І це дало свої результати. Протягом 2 років спостереження ми бачили, що вторинна профілактика ішемічного інсульту дала дуже хороші результати. Майже в 3 рази знизилася частота повторних ішемічних інсультів у пацієнтів в основній групі, де ми безпосередньо використовували вказану схему. Якщо ми говоримо про вечірні інсульти, тут знову ж таки акцент варто було зробити на корекцію артеріальної гіпертензії, атеросклерозу, миготливої аритмії та ожиріння. І тут висока стресогенність оточення, порушення сну, довготривала робота з моніторами, знижена фізична активність та погане харчування теж впливали негативно на ризик виникнення даної проблеми. Тут якраз частіше виникала проблема у жінок похилого та старечого віку. От. Тим не менше, що ми бачили? Високий рівень гіперхолестеринемії, виражені гемодинамічні порушення, підвищення артеріального тиску, точніше, недостатнє зниження артеріального тиску вночі під тип non-dipper, але превалювання мутації CT і CC, тобто не тих мутацій, які здатні викликати гомоцистеїнемію. А значить, тут треба впливати по-іншому було на профілактику виникнення даної патології. Тобто в даному випадку, враховуючи підтип non-dipper, ми робили акцент на вечірній прийом антигіпертензивних препаратів. В день теж є потреба, але вечірній прийом обов'язковий. От, знову ж таки, постійний прийом контроль артеріального тиску і контроль миготливої аритмії, немедикаментозні методи зняття стресу, оксигенація робочого приміщення і перерви під час роботи за моніторами, дієтична модифікація безпосередньо, правильні фізичні вправи, помірний ризик тромбоутворення обумовлював також необхідність адекватної антиагрегантної терапії і призначення статинів у значних терапевтичних дозах за умови відсутності печінкових розладів. І, звичайно, така схема теж дала свої результати. І ми бачимо, що в такому випадку майже в 2,5 рази знизилася частота повторних інсультів у пацієнтів основної групи, яким проводилася оптимізована схема, індивідуалізована і персоналізована схема профілактики. У пацієнтів з нічними ішемічними інсультами спостерігалася інша картина. Тут ми бачимо і артеріальну гіпертензію, і цукровий діабет, і ожиріння. Соціальні фактори – це просто розмаїття величезне, це і порушення сну, і надмірна нічна активність, і довготривала робота з моніторами, висока стресогенність, шкідливі звички, і тут якраз превалює саме алкоголь. Колеги, вживання алкоголю на ніч перед сном є дуже часто на фоні інших факторів ризику просто вироком для виникнення тромбозу. Тобто це є однозначним фактором ризику, і тому я вас дуже прошу, якщо у вас є ці фактори ризику і ви хочете щось відсвяткувати, не лягайте спати після того, як випили. Це дуже важлива порада, повірте мені. Перед сном пити не можна, тому що трапиться отака проблема, як у цих пацієнтів. Тут ми бачимо гендерний перехил у бік чоловіків середнього та похилого віку. Спостерігалося переважання атеротромботичного та лакунарного підтипів. Гіперхолестеринемія тут не була таким основним фактором, але значно виражені гемодинамічні порушення. Ну і знову ж таки високий рівень артеріального тиску саме вночі, так звана вегетативна буря, симпатоадреналова активність. Але патологічних генів тут знайдено було небагато.
Тому для профілактики обов'язково підвищена доза антигіпертензивної терапії перед сном, постійний контроль за ритмом, антиагрегантна терапія, призначення статинів у стандартному дозуванні, корекція соціальних факторів ризику у вигляді стресу, роботи з моніторами, зміна умов роботи, звичайно, щоб не було надмірної нічної активності, відмова від прийому алкоголю, як ми вже казали, і, звичайно, профілактика нічної гіпоксії та нормалізація сну. І якраз для нормалізації сну і компенсації отої надмірної бурі вегетативної ми використовуємо препарат мелатоніну в дозі 1-2 мг на ніч з поступовим переходом на дозування 3-6 мг у випадку неефективності у нормалізації циркадних ритмів, що теж дозволяє нам зменшити частоту виникнення вегетативних бурь, а значить ризику виникнення ішемії саме вночі, поки людина спить. І результати показали себе. Майже в два рази нам вдалося, більш ніж два рази нам вдалося знизити частоту виникнення повторних ішемічних інсультів в основній групі. Таким чином, шановні колеги, клінічна оцінка ризику виникнення ішемічного інсульту лише не повинна ґрунтуватися лише на внутрішніх факторах, які нам добре відомі, але й на соціальних факторах, які може скоригувати сама людина. Треба людину навчити, щоб вона знала ці фактори, і більше того, щоб комплексно і компенсація соціальних, і компенсація внутрішніх факторів з нашого боку в вигляді рекомендацій та медикаментозної терапії, персоналізованої медикаментозної терапії, наголошую на це, давала можливість зменшити значною мірою ризик виникнення ішемічного інсульту. Ну і, як ви бачите, це дозволяє нам значною мірою знизити частоту виникнення саме повторних інсультів, але сфера для використання персоналізованої медицини – це всесвіт. Всесвіт, який ми повинні з вами опанувати для того, щоб максимально точно, максимально чітко і максимально прецизійно призначити пацієнту ту терапію, яка б саме йому, саме для його генетики, саме для його фенотипу, саме для його особливостей дасть максимально позитивний ефект. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх пацієнтів. Слава Україні!